Ринок нелегальної зброї існує в кожній країні. Його обсяг і форма залежать від багатьох чинників. Який контингент збройних сил розташований на території країни, чи були на цій території бойові дії під час Другої світової війни, чи точиться війна зараз, чи створює чинне законодавство додатковий попит на чорному ринку зброї або навпаки стримує його. Сьогодні подивимось на кілька прикладів – Ізраїль, Німеччину та Україну. Ізраїль живе у стані постійної напруги, тому потрібно одразу зазначити: в умовах тривалих військових конфліктів обіг чорної зброї зростає завжди. Зокрема, ізраїльський світ криміналу стрімко озброюється. Але якщо раніше злочинці обмежувалися в основному саморобними пістолетами-кулеметами Карла або зброєю, викраденою з армійських баз, то тепер у них на руках є все, включно з кулеметами виробництва західних країн. Контрабандисти все частіше для постачання зброї використовують дрони, хоча не відмовляються і від традиційних способів постачання. А днями в аеропорту Бен-Гуріона був затриманий житель Єрусалима, який намагався ввести в країну частини зброї. Як ми бачимо, це не дрібниця, це велика партія, яка може швидко перетворитися на сотні пістолетів. А всього один рейд поліції по Хайфі приніс такий улов: кулемет МАГ, два гранатомети, п'ять автоматів Калашникова, дві гвинтівки М шістнадцять і велику кількість боєприпасів. І такі вилучення в поліції вже стали рутиною. На тлі зростаючого чорного ринку зброї Кнесет схвалив у попередньому читанні поправку до закону, згідно якого, крім ув'язнення за незаконну зброю, суд також призначатиме штраф у розмірі від ста до двохсот двадцяти шести тисяч шекелів. Всім зрозуміло, що це не стане стримуючим фактором, але оскільки арешти власників незареєстрованої зброї проводяться регулярно, це зможе хіба що принести в казну додаткові гроші. Але проблему чорного ринку зброї це не вирішить. І ось буквально нещодавно Міністерство оборони Ізраїлю оголосило кордон з Єгиптом закритою військовою зоною через масову контрабанду зброї за допомогою дронів. Контрабандисти перетворили закриті військові зони і полігони Цахалу на злітно-посадкові майданчики для дронів. Дані свідчать про систематичне переправлення вогнепальної зброї для кримінальних кланів і терористів. Щотижня протягом останніх двох років переправляються сотні одиниць зброї, натомість Цахалу вдається перехопити лише одиниці. Таким чином, Ізраїль оголосив війну дроновим контрабандистам, а контрабанда зброї за допомогою дронів класифікована як терористична загроза. Ну а тепер Німеччина. Інша картина, інші причини, але схоже явище. Поліція федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія понад рік готувалася до масштабної операції. Ще у травні двадцять четвертого року правоохоронці отримали інформацію про невеликий кіоск у місті Ремшайд, де, окрім наркотиків, пропонували зброю.
Спершу все виглядало як звичайна справа про дрібну торгівлю, але згодом масштаби почали зростати. За фігурантами почали стежити. У вересні поліціянти провели кілька пробних закупівель і підтвердили, що йдеться не про поодинокі випадки, а про організовану торгівлю зброєю. двадцять шостого жовтня поліція провела одночасні обшуки в трьох містах. До операції залучили понад двісті співробітників, і вже перші обшуки одразу дали результат. У підвалі одного з будинків виявили два зразки бойової зброї, ще одинадцять інших видів, серед яких ножі, багнети, старі карабіни вермахту, кулемети часів Другої світової війни, а також сучасна зброя. Знайдені боєприпаси та гранати довелося знешкоджувати саперам. Будинок навіть евакували через ризик вибуху. Здавалося, на цьому все, але за кілька днів, коли фахівці почали детальніше вивчати план будинку, з'ясувалося, що це лише частина схованки. За сейфом знайшли приховані двері, які відкривалися спеціальним механізмом. За ними таємна кімната. Ще одну виявили за вітриною. У них зберігалися гвинтівки з оптичними прицілами, автомати з глушниками, кулемети, гранати, міни, ящики з набоями та детонатори. І все це в робочому стані. Серед зброї не лише німецькі зразки, там були радянські, сучасні європейські та навіть перероблені одиниці. Своєю чергою в Україні ситуація з чорним ринком зброї відмінна від Німеччини та Ізраїлю, принаймні тим, що місткість ринку в рази більша. В принципі, це і зрозуміло, адже в умовах вже майже одинадцятирічної війни з Московією інакше й бути не могло. Трофейна, знайдена, втрачена та поцуплена зброя щоденно підживлює чорний ринок, а попит, сформований відсутністю адекватного закону про зброю, лише збільшує його обсяги. За всіма ознаками, нелегальний ринок зброї в Україні найбільший у Європі, і його місткість вимірюється мільйонами одиниць. Тому завдання держави – максимально лібералізувати збройове законодавство, щоб не штовхати людей на чорний ринок. Прозорі механізми доступу до легальної зброї з контролем і відповідальністю зменшать стимул шукати її в тіні. Тож в який спосіб боротися з чорним ринком зброї добре відомо, але в цьому чомусь не зацікавлені ані В Р У, ані Ем Ве Ес. Але так буде не завжди. І ще один цікавий нюанс. Днями Європейський Союз оприлюднив звіт про досягнення країн, що прагнуть потрапити до Європейського Союзу. Найбільше просунулись на цьому шляху чотири країни – Молдова, Чорногорія, Албанія та Україна. Всі ці країни об'єднує те, що шлях до Є С у них лежав і лежить через бойові дії на їхній території. І це спільний знаменник для цих країн, але і те, що і роз'єднує. В Молдові, Чорногорії та Албанії існують закони, які регулюють обіг цивільної вогнепальної зброї з правом громадян на короткоствольну зброю самозахисту. Натомість український парламент і досі зволікає з ухваленням життєво необхідного закону.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.